У цьому відео я покажу вам, як робила це горнятко. Отже, не так давно я дивилася The Owl House, мультсеріал про дівчинку на ім'я Луз, яка випадково попала у магічний світ і вирішила стати відьмою. Але сьогодні не про це. Сьогодні про ось це нереально круте горня. Не так давно я сиділа і дивилась цей серіал. Аж поки раптом я не побачила на фоні це нереально круте горня. Цю шикарну, крутезну кружку. І я сижу і думаю, блін, яка крута кружка. Чому її досі ніхто не зробив? А потім така, стоп, так я ж керамістка, я можу її зробити. І що ви думаєте? Так, я вирішила зробити цю кружку у реальному житті. Саме тому в цьому відео я покажу вам, як я створювала цю кружку. І я вам обіцяю, результат вас не розчарує. За кадром я вже підготувала глину, тому зараз ми її просто загладжуємо і можна приступати до роботи. Ще трохи розкатуємо глину, щоб вона була рівніша. Тепер беремо перший круглий предмет, який попався нам під руку, вирізаємо коло по контуру і все. А тут мені не сподобалась товщина цього кола, тому я вирішила ще трошки розкатати і обрізати. Зараз приступатимемо до нарощування стінок, але спершу треба гарно роздряпати поверхню, щоб глині було за що чіплятися. І обов'язково зволожуємо. А тепер робимо ковбаски з глини і нарощуємо стінки. Далі процес виходить аж занадто довгим, навіть з прискоренням у 100%, тому я просто сильно поріжу ці фрагменти, щоб ви зрозуміли приблизний процес, але не знудились, поки його дивитиметесь. І стінки нарешті стали достатньо високі, щоб почати робити кутики рота. З одного боку я промалювала потрібний силует, а з другого просто зроблю відмітки за допомогою струни. І ось так це все виглядає збоку. Ось тут я покажу вам прикольний лайфхак, якому нас навчили на скульптурі. Ви просто берете якийсь довгий інструмент і фіксуєте палець на краю вироба. Таким чином у вас буде однакова висота з обох боків. Тепер ми все це обрізаємо по формі, яку ми промалювали, і у нас виходить рот. Зрізаємо гострі кути, щоб воно більше було схоже на морду. А ось тут у мене розрядився телефон і не записав великий шматок відео. Як бачите, у нас вже є зуби, вже є певна форма рота, і ми можемо приступати до губ. Робимо прикольні ковбаси, змащуємо, роздряпуємо весь периметр рота і ліпимо ці ковбаси по формі.
А тепер приступаємо до очей. Я роздряпала виріб у місці, де вони мають знаходитися. Зробила ось такі дві кульки. І тепер ми їх ліпимо. На цьому етапі воно виглядає як якийсь прикольний жук або якась квітка з зубами. Але нічого, зараз ми це виправимо. Тепер доліплюємо бокові стінки, які необхідні, щоб рідина не виливалася з боку. І вирізаємо їх по тій формі, яку бачили в оригіналі. Я зліпила другу таку саму і зараз виріжу по формі першої, щоб не запарюватися. Також я вигнула цю стінку, оскільки горнятко у нас не пласке, прикладаємо, дивимось і бачимо, що можна вже ліпити. І так само робимо з другою.
Nice.
На жаль, я не зможу вам показати етап створення всіх цих крапель і потьоків збоку, оскільки я завтикала і забула перевірити, чи видно цей процес у кадрі. І, як бачите, його майже не видно. Тому мені довелося вирізати увесь той шматок, але ви все рівно можете побачити, як я це роблю. Виглядає це нереально круто. Мені дуже подобається, як зараз воно виходить. Особливо мені подобається, що всі ці краплі і потьоки виглядають як луска. Майже останній етап створення цього горнятка – це ручка. Зараз ми ліпимо ковбаску, примічаємо, як воно виглядає, дивимося, чи все добре, чи воно там підходить, приліплюємо. О, все, приліпили, приліпили, воно готове, бачите, отут зліпила, отут щось відбувається, не знаю що. Ну і фінальний етап – це, звісно, штамп, бо якби штамп, всі мають знати, хто автор. Ось тут такий прикольний шакалик на дні. Далі ми це все замиваємо, заглажуємо, поправляємо і горнятко зліплене. Ось такий нереально крутий результат у нас вийшов. Я дуже чекаю, поки воно висохне, щоб можна було приступити до наступного етапу роботи. А поки що можете ще раз помилуватися, і це все. Ви просто подивіться на те, наскільки класно вийшла ця кружка. Мені дуже подобається, як вона виглядає, і сподіваюся, що вам воно також подобається. Дякую за перегляд, підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину. У другій частині я буду покривати це горнятко поливою, тому не пропустіть. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі!